Вітаю, це програма «Спробуй наживо». Мабуть, для тих, хто нас вже дивився не один раз на телеканалі «Галичина», не потрібно пояснювати, що це проект, в якому молоді виконавці, а іноді й зовсім діти, пробують відчути себе професійними артистами, а саме заспівати з живим оркестром. Ну а хто керуватиме тим оркестром і хто або пропонуватиме, або готуватиме для наших артистів аранжування, писатиме партитури, не спатиме ночі. Знайомимося ще і ще і ще раз. А я просто вітаюся. Степане, заходь. <laughs>
Дякую, дякую. Хто ж це буде ночами не спати?
І поки що, я знаю, що ти пишеш партитури ночами, і тому так я виказую всі секрети зразу.
Так, ночами.
Ми ж відверті і відкриті для наших глядачів, правда?
Абсолютно. До речі, може би ще хтось на таку роботу зголосився, то я трошки, розумію, вже не молодий і вже трохи засапую.
Партитури писати засапуєшся?
Ну, а я...
Так, ну, я думаю, що коли ти чуєш добрий голос, і коли ти чуєш гарне виконання, тобі хочеться, щоб пісня з оркестром твоїм зазвучала по-іншому.
Однозначно. І, знаєш, Оксана Омелян, останнім часом хочеться більше цього чути. Стільки, розумієш, заполонило того всякого різного.
А в нас не можуть бути погані голоси, тому що з оркестром наживо треба вміти співати.
Не треба вміти, однозначно.
Віриш мені?
Вірю.
Вміє співати дівчина.
Так?
Так.
Знайом?
<laughs> Вона приїхала з Калуша, називається вона Яринка, прізвище її Боринець, і ми запрошуємо її до нашої студії.
Знайом? Ага. Ага, зрозуміло.
Так, ну це в нас такий стілець, який...
Знову я йду на край. Ярина, сідайте, будь ласка, тут.
Це місце, за яким Степан демонструє, який він джентльмен.
Ми...
<laughs>
Безперечно.
Отож, знайомимося з Яринкою ближче, я представлю, оскільки знаю цю дитину. Взагалі в мене професія така знати співаючих дітей.
Ти всіх знаєш, видиш?
Ну, багатьох.
Я нікого не знаю, ти знаєш Цепанов.
Я дуже багатьох знаю. Ти знаєш музикантів, які можуть зіграти для цих дітей.
Так.
Яринка навчається в Палаці культури «Мінерал», в вокальній студії «Дует». І дуже багато всього цікавого різного робить, окрім того, що навчається в студії «Дует», бо вона дуже активна, дуже цікава людина. Так, і Яринка, ну, розкаже трішки про себе, крім співу, крім музики, можливо.
І в першу чергу я би хотів запитати таке гарне ім'я Ярина. В зв'язку з ким або з чому? Why?
Ну, не знаю, <laughs> просто в тата з'явилась така ідея назвати мене саме Марина. Взагалі-то вони спершу батьки мене хотіли назвати Марія, а потім подумали, що це якось дуже банально, <laughs> і вирішили придумати якесь таке екстравагантніше.
Ярині воно дуже пасує, бо вона така патріотична дівчина, і я так знаю вже трішки її світогляд десь дітей, то що батьки дуже вдало назвали. Продовжуйте.
І так, от, власне, ці питання, що Оксана Омелянівна задала, трішки про себе розкажи нам. Хто ти, звідки, чому?
Ну, я навчаюся в гімназії і дуже багато часу мене забирає, власне, в навчання. Але, крім того, я ще знаходжу час на різноманітні там такі. Наприклад, я займаюся у театрі, аматорському театрі «Любарт» під керівництвом Любові Липовської уже протягом 2 років. Ми ставимо там різні вистави, перформанси і так далі.
Перформанс, модне слово англійське.
Так що маємо актрису.
Маємо актрису. Це добре.
Так.
Це добре. І помімо того, як театр, ще які захоплення маєш? Ганяєш на байку?
А ні, на байку я не ганяю.
Ні?
Але ще крім сольного співу, у мене, ну не у мене, я співаю в акапельному колективі.
Акапельний колектив.
Так, квартет.
Зараз це квартет. Можна, Яринку, я уточню?
Конкретизуйте, будь ласка.
Він був секстетом, наскільки я пам'ятаю, коли створювався.
Він був квінтетом, коли він створювався.
Він був квінтетом?
Квінтет.
Ага, значить.
Так, просто так.
А лишився квартет.
Так.
Ага, а чому? Причина чому?
Ну, дівчина, яка ще з нами співала, вона поїхала на навчання в Івано-Франківськ і, ну, пропала можливість з нею
Ага, зрозуміло.
А колектив в Калуші так.
контактувати. Так.
Зрозуміло.
А ми навчаємося в одному класі, в одній <laughs> гімназії і
Уяви собі, в одному класі зібралися такі голоси, які змогли створити такий колектив. Насправді дуже цікавий.
Квартет. А назва колективу?
Насправді,
Мордент.
Мордент. Ага.
от Степан зрозумів, а багато людей питають, що ж це за назва така, Яринко, правда?
Ну, це мелізм, да?
До речі, так, це питання дуже часто виникає.
Це прикраса, прикраса в музиці. Прикраса, ні, досить вдала назва. Я дуже, от раніше колектив був такий дивертисмент, так то ж хороша така річ.
Прикраса в музиці. І такі прекрасні дівчата виходять на сцену.
Прикраса в музиці, так.
Ну, мені здається, що ідеальне якесь таке поєднання.
А напрямок вашого, характер музики, що ви виконуєте? Акапельно.
Акапельно ми виконуємо ну, досить різножанрову музику, класичну, народну, сучасну.
Досить, досить інтересно.
От. І все це в власній обробці, власне.
Власна обробка.
Так.
Ага, підростаюче покоління, на п'ятки мені наступає.
Так, насправді, Степане, от в тому і унікальність колективу, що діти не тільки утворилися самі, вони працюють без жодного керівника. Вони працюють без жодного наставника музичного. І єдині наставники – це ті, хто їх десь запрошують в концерти і десь допомагають виступити, а оце розписування голосів у них відбувається в самих.
А хто розписує? Ви самі от сідаєте за фортепіано?
Так, у нас є одна дуже така талановита дівчина. Вона навіть не за фортепіано, у нас немає нот, у нас немає фортепіано.
Ага. На губній гармошці, так?
І на слух.
Ні, просто от ми слухаємо от пісню, і вона на слух просто зразу на ходу розкладає ці партії.
Ага. Ну, цікаво, дуже цікаво.
От.
А може маєте якісь електронні носії, щоб послухати десь?
Вони коли починали,
Маємо тільки відеозаписи, і там вони в поганій такій якості трохи.
Угу.
ну наразі ті діти знімають себе на телефони і не дуже добре там ті, хто знімають, вміють це робити. Я бачила відео, на жаль, але на щастя я могла чути їх вживу, і коли вони спочатку...
Зрозумів. А ти чула цей колектив, так?
Так, і відразу в мене така тоді ще це коли був квінтет, бачиш, я щось не дорахувалася, тоді вже <laughs> збільшила колектив. Я подумала, о, дівоча пікардійська терція формується.
Угу.
Знаєш, воно десь в такому, от, в тому руслі вони почали рухатися. Ну, звичайно, коли вже квартет, то тут уже так не розгуляєшся з голосами.
Ну так.
Ну, будемо казати так, будемо казати сяк, на один голос менше.
Так, на один голос менше, так.
Так, але насправді те, що вони дотримуються оцього акапельного співу і тримають марку свою, то до великої честі.
Ну, при нагоді будете мати десь виступ, запросіть мене, будьте ласкаві.
Обов'язково.
І Оксану Омелянівну.
Ти знаєш, я думаю, що я при нагоді запрошу їх до себе в «Поговоримо про музику», тому що в нас тут є можливість записати навіть, коли співають.
Ага.
Можна?
Було б дуже файно. Ти про себе розкажи, може, все ж таки хрестиком десь вишиваєш помімо співу? Бісер, може, як...
А от цікаво, мені здається, ти би мала вишивати.
Ні, я не вишиваю. <laughs> Ні, до речі, в дитинстві, коли я десь була в молодших класах, коли я ще мала менше трохи такої всяких цих.
Далеко в дитинстві, далеко, там в дитинстві.
Ну, мається на увазі клас десь перший, другий, коли ще було трудове навчання в школі, тоді так.
Зрозуміло.
Може, і були такі моменти, коли мені хотілося щось вишивати.
І ніхто не навчив так, аби хотілося і надалі.
Ну, так.
Так, виходить так.
Співати цікавіше.
Добренько, а давайте ближче до музички нашої.
До музички. До музички. Ну, бачиш, я би не хотіла характеризувати стиль Яринки, тому що, думаю, вона це сама краще скаже, що їй ближче до душі співається.
Ближче до душі, мабуть, співається все-таки народна українська музика.
Ну, я би сказала те саме, але краще, коли ти це
Українська пісня, так?
<laughs> Так, українська
сказала, так.
Українська пісня.
пісня.
Народна або українська, ну, скажімо, близька до народної якась, ну, ніхто не зараз скаже, ой, ти Галю, він більше не буде давати.
Народна, народна.
Ні, не будемо.
Галю молодая.
Галю молода.
А ми грали десь колись.
То я ж про що й кажу. Ні, більше про Галю молодую, ні. Але давай, можливо, ти послухаєш.
Це акапельні речі ти підготувала чи з фонограмами?
Ну, з фонограмою,
Ні, ну в дуеті співають з фонограмами, так як в більшості естрадних студій.
З фонограмами, так?
Є фонограма мінус.
То я розумію.
Я глядачам кажу, бо глядачі іноді думають, що якщо з фонограмами, то це під плюсівку.
А,
Тобто голос не звучить.
ні, наші адепти нас знають вже скільки років, тільки вживу і не...
Ні, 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 ні. Але нас дивляться не тільки адепти.
До речі, ти знаєш, так, і не тільки адепти, і не тільки наші прихильники є і...
<laughs> І це приємно, і це приємно. І ти сам в цьому не раз переконав. <laughs>
Ну добре, про це пізніше.
От тому я думаю, що Яринка заспіває скільки, можливо, різні, так? Ну, такі різножанрові десь пісні.
ну так. Угу.
Ні, ну я би хотів різножанрові, щоб ми також, то, що ми говоримо завжди, нам пропонують, і щоб ми могли оцінити, і ми запропонували. Іди в гори.
Іди в гори, я відсуну крісло.
І
Крісло.
почнемо з пісні, яка не так давно звучала в Королівському замку в Польщі.
Вау!
Так. Королівський замок П'ястів в Бжегу, і там український віночок. Це так було цікаво. <laughs> Так, це ми були в Польщі, і Яринка була теж в Польщі з нами.
А ви були в Польщі, Оксана Омелянівна? Ну, видиш, я тебе давно не видів, ти мені ніц не розказував. Яринка була в Польщі. А ціль поїздки яка?
Гастролі, ми артисти, Степане.
О, вау, видите? А мене ніхто нікуди не бере.
Бо ти не співаєш, ти тільки диригуєш. Так, поїхали.
Фанера дев'ята.
Так, а я мікрофоном стою.
Зелена травиця стелиться низенько, коло мене водиться в річеньці близенько, а як сонце зійде до сходу, я пущу віночок на воду, знову вітер пісню
Спочатку не було просто. Добре, що я з мікрофоном працювала.
Ну і пластика присутня, вона себе
співає, у водиці
Вона
спокійно
небо
сценічно гарна дитина.
почуває, так? Ну і вона гарненько співає, чистенько.
ховає. Горами, долинами вітер викружляв, з травами, полинами тихо
І тембр гарний. Дуже гарний, власне, до таких народних пісень тембр. Знаєш, вона дуже органічна в такій музиці. Вона
Так, так.
розмовляв, горами,
така українка-українка.
Так, і природня, без того всього.
долинами вітер викружляв, з
Без тої шушери всього.
А знаєш чому?
травами, полинами тихо
Вона зовсім не гламурна дівчина. Це такий плюс сьогодні.
І
розмовляв.
Це такий плюс.
молодий, звісно.
Донька молоді коси розпускали, і до ранку по воді голоси лунали. А до сходу я
Так, така добра, добра. Спокійна.
Дуже добра дитина.
на воду, знову вітер пісню співає, у водиці небо ховає. Горами, долинами вітер викружляв.
Дякуємо, Яриночко, з цією зрозуміли.
Ярина, молодець.
Так, це от, власне, те народне, в чому вона як риба в воді. Так?
Ну, але от мені воно сподобалося, дійсно, вона відповідає дійсності. Якраз вона тобі дуже підходить. Хороша пісня.
І дуже ти в ній органічна. Ми вже це казали, не знаю, чи там записало, то ми повторюємо.
Друга пісня, так.
Вона любить збирати квіти, він не знає, де діти гроші, а у неї голодні діти.
Боже, Боже.
Вона встане і піде у
Ти не знаєш?
Пономарьов,
місто,
Пономарьов.
Пономарьов.
щоб шукати нової долі, а він
Зовсім інший жанр.
Просто тут страшні слова, голодні діти.
полетить удалі. У нього своя неволя, але він чекає на неї.
Буває.
Він Чекає на неї. Він так давно чекає на
Знаєш, що найбільше шкода мені от в таких випадках? Коли діти мають тільки інтернетні фонограми. Коли це чуже із інтернету. І тут з таким голосом, і з такою
Так, звісно.
душою, тому що тут душа, тут голос і душа те, що головне в артистові. І тут би треба було, от бракує в нас авторів.
Видиш. Так.
У нього кидають камінь, бо не може він їх догнати, а для неї співають пісню і готові життя чекати. У неї багато сонця, подарованого батьками, а у нього сім'я лиш небо, він не знає своєї мами, але він чекає на неї. Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає завжди.
Дякую, молодець, молодець.
Яриночко, дуже гарно, але дуже сумно. Я не бачу тебе в такому смутку, дитино. Тому що те світло.
Ні, ніколи не співай про голодних дітей, не потрібно.
<laughs> Заспівай щось акапельно.
Ярина, заспівай щось акапельне, що тобі подобається, там, де ти найліпше почуваєшся, якусь таку емоційну гарну пісеньку. Що тобі подобається, не Оксані Омелянівні і не мені.
І я не знаю, що би ти заспівала. От щоб те світло, котре в тобі є, щоб воно проявилося.
Так. От що подобається, то й заспівай.
Летять галочки та в три рядочки, зозуленька попереду. Іду дівчатка, несуть віночки до Марусеньки.
Виключно акапельна пісня. Тут навіть не розглядається оркестровка.
Галочки защебетали, зозуленька закувала. Усі дівчатка враз заспівали, Марусенька заплакала.
Молодець. А ну йди до нас, іди до нас, Ярина.
Ай, Степан заслухався.
Ні, звісно, заслухався.
Яриночко, ти розумієш, що ця пісня є...
А як же ж?
Тримай, тримай мікрофон, от ми тебе будемо так чути. Ця пісня виключно для акапельного виконання, тому якщо давати її на розгляд, то це їй не дається.
Так, тут
Але Степан почув все, що хотів.
все, що хотів. Так.
Так.
Ну, дійсно, ви, як завжди, праві, Оксана Омелянівна, треба щось дійсно дати таке, Що заслуговує на увагу і вас, і Ярини, і нашого
І мені здається, щось таке треба, щоб перевірене часом. От така справжня класика, щоб це була.
часом.
В хорошому такому розумінні слова українська традиційна пісня. Але в хорошому розумінні цього слова.
В хорошому. Ну тоді, напевно, що це ми схиляємося до думки, що це, напевно, Володимир Івасюк.
Ну, бачиш, я не думаю, що це єдиний композитор, який писав хорошу традиційну.
Не єдиний, але ж бо. Ні, ну це моя суб'єктивна думка.
Але те, що пройшло випробування часом, чому ні? Як ти думаєш, Ярина?
Ні, бо ти от так казала і то, і то, і сьо, і знаєш, цих сегментів складається от раз, і воно так. В мене принаймні так.
Це те, що перше, так, це те, що перше приходить на думку.
Принаймні в мене так.
Ім'я, яке перше, коли кажеш добра українська традиційна естрадна пісня.
Так, естрадна. Тоді це.
Яринко, ти як би казала?
Я за?
Ти за?
Угу.
За таку музику, правда?
Так.
Ну тоді
І мені буде легше, тому що от іменно пісні Володимира Івасюка, вони дуже легко лягають на оркестр.
на оркестр.
Надзвичайно легко.
Степан шукає легких шляхів.
<laughs> Ти ж анекдот розкажи.
<laughs>
<laughs>
Я не знаю анекдот, але він знов шукає легких шляхів.
Я тобі зараз розкажу, але виключить камери.
<laughs> Потім ти давай спершу налаштуємо Яринку на те, що, можливо, до репетиції з оркестром, якщо це Івасюк, то є маса нот, є слова правильно написані в книжках.
<laughs> Маса. Так.
Тобто, якщо ми вибираємо якусь пісню, то я думаю, що дитина має можливість з керівником попрацювати над нею і приїхати на репетицію готова.
Безперечно, і приїхати вже та підготовленим.
Так.
Ну, ми ще вирішимо яку, тому що там понад 100 пісень Володимир написав. І тут будемо щось думати. Будемо вирішувати.
Добре. Добре. Ми живемо не тоді, коли жив Володимир Івасюк, ми живемо в час, коли є мобільні телефони, інтернет. <laughs> І тому ми повідомимо Яринку, так?
Добре.
І може ще щось в неї визріє, може їй сподобається пісня Володимира, що вона бажає.
Так, а може пропозиція від тебе поступить якась на Івасюка.
Я подумаю.
Добре, тоді на репетиції це буде обов'язково Володимир Івасюк. А що? Зараз дізнаєтесь. Як завжди, живу музику ми творимо спільно з концертним оркестром Центрального народного дому, диригентом якого якраз і є наш Степан Єднак. Поспішає вже на репетицію наша Яринка, поспішаємо і ми.
Відкрийте, будь ласка, пісня буде поміж нас. Пробуємо. Будь ласка, пісня буде поміж нас.
Добре, добре, але, як завжди, перший акорд. Іван Миколайович, Вадим, дивіться, було незрозуміло. От вниз є, от труби кожен раз по-інакшому. Акуратніше воно. Пам! Не маркетуйте, хай буде де та ще. Прошу, Святослав, соло трошки світліше, яскравіше. Чуть-чуть піддайте, щоб не було мец, може туди трошки вище. І кларнетики та-та-та-та-та-та-та-та-та, не зрозумів, якось із-під тяжка вилізли. А ну ще раз. Будь ласка, пісня буде поміж нас. Право лягло.
Дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як стрімка. Тож чому згубився твій самотній світ, знай, я одна, я одна. Це за очі ще за сліди, листя не накида, бо до тебе навесні я повернусь. Коли ти збереш знову свої руки, поміж нас. Пісня буде поміж нас. Що ти міг мене і виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене.
Добре, добре, добре.
Мені здається, що дуже запирається. Ти себе взагалі чуєш?
Я майже не чую себе, особливо на.
От в мене таке враження, що вона себе майже не чує. Я розумію, що в вухах вона є.
Ну, в ухах вона є не...
Вона пишеться, але ж їй, щоб співати, теж комфортно себе чути, тому я не знаю, як це зробити.
Вона... Ну, може... Зараз зробимо, зараз ми...
Розумієш, проблема в чому? Коли людина себе погано чує, вона починає форсувати.
Я розумію.
І вона форсує, бо вона хоче.
Ти форсувала? Я не почув, я не почув.
Форсувала. Форсувала, я.
Ну, дивіться, колонку можна сюди витягнути або сюди на простріл її дати. Давайте двох візьмемо. Ярина, що ти робиш тут в восьмій цифрі, коли хорус іде? Ага.
Я співаю в цій октаві, а вище там жити не можу.
Добре, ти співаєш.
Може, двічі повторимо просто цей відрізок.
Тоді дивись, як нам ліпше зробити. Давай восьму не співаєш, дев'яту не співаєш, співаєш десяту. Перші два рази не співаєш, співаєш десяту і 11-ту. І в кінці ага.
Витягни штуку. Ре, мі, фа.
Угу.
Добре?
Добре, але аж до кінця тягнути, так?
Так. А.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід, знаю я одна, я одна. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, ти мов колос зелен, колос нею повен, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні, забрини дорога та неспокоєм вдалині твоїй вдалині. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос щедра повінь, ти мов колос зелен, колос нею повен, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Пісня буде поміж нас. Яринка і оркестр нас переконали. Якщо переконали і вас, то ми чекаємо вас у нашій програмі «Спробуй наживо». Ви вмієте добре співати? Спробуйте це зробити з оркестром. Телефонуйте і до зустрічі!